Ого. Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Сьогодні перед роботою вирішив вийти на ставок, половити живця і щоб в неділю вийти на рибалку на щуку. Основна задача зимою мати запас живців. Тому зараз не гаю часу, швиденько забурую луночку і починаю пробувати ловити живчиків. Знайшов кілька старих лунок, пробурив їх і зараз пройдуся швиденько, десь щось та й знайду. Так, от така маленька мормишечка і два мотилька. Оп. Бачите, примерзає трошки лунка зранку. Оп. От і перший живчик. Маленька пліточка. На судачка хороша. Так, продовжую. Продовжую ловити пліточку. Лід не дуже грубий.
Сантиметрів п'ять десь.
Да. Ви на рибалку?
З рибалки.
А вже?
Так. Добрий день.
Добрий день.
А я пробував на балансірі.
А.
Ніфіга.
Оп, окунчик.
На мотилька.
Я вийшов живця половити. Може, на щуку вийду. Я вже не сам, нам не скучно, нас уже двоє. Бувають хороші попадають.
Це вчора поїхали на Німіру, то побачив вудочки.
Оп, дивіться, красавчик.
О. По сімнадцять гривень отакі вудочки. То взяв три штуки, то я вже маю вудочки зимові.
Ох, який.
Рішив половити живця, та й бачите, який крупняк попав. До роботи. Рано встигнути. Диви. Оп.
Ну, за це на живця піде.
Да, це хороший якраз. Кажу, може в неділю вийду половити.
Відправив. А ніхера, бур сто десять, а ножі сто п'ятдесят стоять.
Ох, яка покльовочка, диви. Окунчик. Опять покльовка. Диви. Хе-хе. Пліточка.
Але бури любий, да, оцей, ці ножі? Чого є?
Оп. Ха-ха. Плітка крупніша почала клювати. А це сама хороша. Сама така. Поняв, що пахне жареним. І клювати більше не перед... Оп, щось є якесь таке. Дуже, дуже медленно, но хорошенький. Такий собі окунчик.
Глибина невелика, да?
Дуже мала глибина. Так. Отак вийшов половити живця, а ловиться непоганий окунь, оказується. А коли виходив в неділю ловити рибу, то не ловилось нічого. Ні маленька, ні велика. Опускаю на дно, тоді починаю легенько піднімати і зразу слідує покльовка. О, хорошенький.
Да. Це, це вже на, да, на сковородку.
Це вже нормальний. Це вже не на щуку, це вже на жарку. Це вже на сковородку. Треба ловити, поки ловиться. Ловити момент. Зараз окунь це така риба, що тут вона клює, тут вона не клює, вона швидко закінчується.
Що міліція зараз приїде. Я сумніваюся, що вона зараз приїде.
Це безокий. Без одного ока окунь.
Да?
Угу. Десь уже попадав на гачок.
Вимикається. <laughs>
Да. Та я не встиг опустити й глибини навіть виставити. Я тільки почав крутити і чую, що, чую, що вже щось смикає. Моментом.
Ні, це
Так, перейду в слідуючу луночку. Отут станем. Оп. Зараз ми ще тут щось може видрочим. Оп. Вставляю глибину тут трошки глибше. Чуть-чуть. Може на сантиметрів десять. О, є. І починаю простукувати по дну. І щось клює. Похоже на пліточку. Да. Оп. Підняло. І так, як я казав, пліточка, ну хорошенька. Якраз на живця. Якраз така, що, що якраз.
Іди сюди. Та й так. Так, ну що, давай. Давай іще. Оп, покльовочка задерло. І знов плотвічка. Знов плотвічка сама отборна. Аж з одної лунки окунь ловився, а з цієї лунки пліточка. Якраз та риба, по яку я приїхав. А прийшлося ще наловити й окунів непоганих. Оп, є покльовка. О, це, певно, окунь. О, хорош.
Хороший.
Хорошенький кабанчик. Хорошенький кабанчик. Розігнав мені пліточку. І капець. Оп. Окуняра.
Пірат.
Окуньок хорошенький. Такий окунчик, красавчик.
А от на балансір не хоче йти.
На балансір тут на цьому ставку судак попадав по першому льоду. Такі непогані судаки ловили хлопці.
І окуня теж хороший.
Да, ну я не виходив, у мене ця робота не дає. Так, хорошенький окунчик. Оп, задерла. Опять окунчик. А підняв як, як плітка. Оце перших дві лунки, які став, на тій клює. То плітка, то окунь, то пліточка, то окунь. Більше нічого й не треба поки що. Карась тут не клює. Оп, єсть, хорошо підняв так. Думав пліточка, а це хороший окунь. Так. Тепер уже лишився я лише сам. Був дядько зі мною. Хоч не скучно було, а тепер оп. Швиденько залишилося ще двадцять хвилин. Повернувся я на попередню лунку, саму уловисту, і бачу, що є покльовочки. Дивіться, оп, самий класний окунь на живця. Саме то, що треба. І саме головне, що він клює. Дивіться, що вже тут відбувається. Відеречко моє наповнилося цими окуняками. Вийшов половити живчиків, а тепер скільки окуня. Так що, друзі, як бачите, можна не планувати рибалку, прийти і наловити риби. А можна планувати цілий тиждень і нічого не піймати. От такий парадокс. Це ось ще раз свідчить про те, що треба частіше виходити на рибалку. І риба буде. Буде риба клювати, якщо часто ходити. Якщо виходити раз у місяць, можна попасти на безкльов'є і сказати, що риба цього року не ловилася. А хтось скаже навпаки, риба клювала ще й добре.
Оп. І пліточка. Пліточка якраз класна. Саме прийшов я по пліточку, щоб наловити рибки і поставити жерлиці. Живчиків я наловив, тому слідуюча рибалка вже буде про щуку або судака. Дивіться, ох, щось крупне. Що то є? Хорошенький окунчик. На силу вів. Якийсь такий живкий попав. Хороший. Більші ладошки. От такий окуньок. На живця він не пойдет. Хороший. Покльовочка була хороша. Так шмальнув. І це знов є покльовка. Хоп. І знов, знов пліточка. Покрупніша вже, чим обично. Хорошенька. Як мені подобається ця рибалочка, друзі. Це просто, я не знаю. Скажеш, не повірять, риба на ставку не ловиться. Я вийшов просто половити маленької рибки на живця. А тут трофеї. Хороший окунь клює і непогано навіть пліточка попадає. Так, це просто клас. Оце задоволення отримую. Так, друзі, дивіться. На моєму годиннику десять тридцять чотири, а на роботу мені на десять сорок. Тому на цьому все. Дивіться, що я сьогодні зловив. Отако станем хорошо, щоб було видно. Сьогодні мені вдалося ось наловити стільки окунів. Повно риби. Ну, штук сорок тут законно. Всім бажаю гарних покльовок, гарних рибалок. Частіше виходьте на рибалку і обов'язково попадете на класний кльов, як попав сьогодні я.